Е, Як часто в нас зараз люблять на подібних заходах згадувати, що зараз в країні війна, і ви вважаєте, що робите правильно, проводячи фестиваль?
Угу. Е, коли почалась війна, так, дуже це мене, знаєте, мучило, варто, не варто. Тому що кожного дня хтось отримує сумну звістку, е, хтось, але продовжуємо жити. Життя одне, дитинство дітей одне.
Угу. Угу.
Е, і найперше, коли я провод... ну, у нас заняття проводилися, і я батькам казала, я боюся. Ну, я не боюсь, ну, я не соромлюсь сказати того, що я боюся, коли я боюся. Е, проводити заняття, того, що летять ракети, я не знаю, куди вони полетять. Батьки сказали так. На даний час мені треба, щоб дитина розвивалася. Якщо ми упустимо, значить ми упустимо. І коли закінчиться війна, ми не знаємо. А жити ми маємо сьогодні, цей день, і старатися зробити все те, що ми можемо. І так як я вже повторялася, повторюся, що це іде один з методів корекції – мистецтво. І ми проводимо е, корекцію е, дітей за допомогою мистецтва, виходу на сцени.
Так.
Дитина долає певні свої перешкоди, заборони, і вона в цьому розвивається і хоче стати кращою, і має, ставить ставлені цілі.
Угу.
То я вважаю, що ми робимо правильно, розвиваючи дітей, а ще до того ж ми проводимо благодійну ярмарку на підтримку Зе Се У. І на концерті кожен вірш, кожна пісня – це молитва про перемогу.
Угу.
Це дяка нашим військовим. У нас кожен козачок, кожна козачка маленька підтримує. І я вважаю, що слова дитини до Бога більш будуть доходити. І він посприяє в тому, щоб в нас швидше була перемога.
Ну, однозначно сприяє.
І яка словами, вустами дитини говориться істина. Має бути перемога.
Так.